А оцей шеврончик, що
це? Це він символізує наші вишиванки, наші узори, які роблять.
Подивіться, це ж не нарочно, це ж ось, ну прямо.
Прям проситься,
колір. Ну що робить? Що, закопаємо Чи як?
Ну, я не знаю. Ну тут я не знаю, дивіться самі.
А він один?
Ми можемо. Він один, но я знаю, де його ще вишить.
Ні, мені треба колір такий.
Я зрозумів.
Поки ця куртка.
Ладно, давайте тоді ми вишиванку, у нас є мотанка.
Давайте закопаємо в моїй кишені оце, що я <laughs> так, а там ще є.
Мотанка є, та, те, що захищає.
Мотанка теж по кольору
<laughs> Та що ж таке?
Нічого, мотанка хай залишається.
Значить, ну і тут ми не знаю, чи ховати це оцього, оцю падлюку, хоча б на наступні покоління знали, яке це падло творилось, як подачі кого, це всі безчинства.
Це падлюка. ну.
Але у нас є ще і права Степана Андрійовича Бандери, усі категорії, до речі.
Це по дорогам Сумщини, щоб можна їздити.
Ну і не тільки, і по Росії можна з таким посвідченням буде їздити наступним поколінням.
Це що? У мене така є штука.
Ну, звісно, ми вам її дарували прошлого разу. Це що батьківщина мати, тим, що наш символ неньки нашої України, яка знаходиться в місті Київ, але ми знаємо, що вона там, і ми, скажімо так, символ, і, до речі, тут же ж глобус України ззаді вирізаний, що Україна як була в таких теренах на 91 рік, така вона і залишиться.
Це Криївка, що у Сумах є Криївка чи
Ні, це в Сумах не є Криївка, це значить, що і Суми, і Львів, вони всі разом, всі об'єднані, це все Україна. Тому Криївка я сюди і кладу.
Андатри, це вам підходить.
Андатор. <laughs> Ну, воно не клеїться. Це є у нас такий підрозділ «Сумські штурмові андатри». Так, ну і головне, щоб пам'ятали наступне покоління, дякуючи Богу, що я не москаль, да? Щоб вони знали, що, слава Богу, як народились на Україні, то знали, що це дуже класно і що вони не москалі.
Це що за знак?
Це зроблений із снаряда 155-го калібру, який стріляли на Курщині. На ньому написано «Русский военный корабль, куди йому йти, в якому напрямку».
Володя, оце все закопали, так?
Слава нації.
І хто його розкопає? І коли?
Обождіть, обождіть, обождіть. Зараз я вам ще розкажу. Але я вам також на згадку хотів би подарувати такі аналогічні до.
У мене є, і в мене вже схованка своя, я вже закопав ось да.
О, а тут написано: «Бійся Бога та хлопців із Сум». Ну це не вам, а це тим ворогам, які мається на увазі, доноситься ця інформація.
Тобто це мені сувенір уже.
Це вам сувенір. Так.
Добре, дякую.
Так, ну це Сумська районна рада, так я відношення маю до неї, заступником працюю на даний час.
Приймаю.
Це англійцям то шеврон, тому що вони дуже нам